У підручниках написано, що Ніагарському водоспаду 9900 років.
Як вони дізналися про це?
Водоспад, розмиваючи ґрунт, постійно рухається назад зі швидкістю 1,5 метра на рік.
А нижче водоспаду є ущелина. Її довжина 12 кілометрів. Якщо поділити 12 кілометрів на 1,5, то вийде приблизно 9900 років.
Але є сумніви з цього приводу.
Ріка тече на північ, а водоспад, розмиваючи ґрунт, на південь зі швидкістю 1,5 метра на рік.
4400 років тому був потоп. Коли вода стікала після потопу протягом перших 10 хвилин, половина зливу була розмита.
12-кілометровий каньйон утворився за 4400 років.
У середині 1800-х років погляди одного юриста та геолога так вплинули на наукове суспільство,
Що воно прийняло ідею про те, ніби Земля утворилася в результаті повільних і поступових процесів протягом численних мільйонів років.
Він написав книгу, використавши Ніагарську ущелину, щоб дискредитувати авторитет біблійної хронології.
Те, що він не включив до своєї книги, підірвало б його оцінку про вік водоспаду.
Місцевий житель розповідав, що за 40 років водоспад відступив приблизно на 45 метрів.
Тобто більш ніж на 1 метр за кожен рік.
При такій швидкості ущелині було б менше 12 тисяч років.
Ближче до біблійної хронології, беручи до уваги неточності в оцінці віку.
Але геолог проігнорував дані та сфальсифікував свідчення очевидців,
Вигадавши непідтверджену повільну швидкість розмивання ущелини Ніагарського водоспаду.
Пізніші вимірювання довели, що вона розмивається швидше, і її вік доводить біблійне творіння та Ноїв потоп.
Проте, не пояснюючи, як він це зробив, геолог, дійшовши до нижчого показника, а саме 0,3 метра на рік.
Так як довжина ущелини становить 35 тисяч футів, він зробив висновок, що їй повинно бути 35 тисяч років.
Цей підрахунок ще більше підірвав віру людей в те, що Землі 6 тисяч років.
Псевдонауковець бачив у Біблії величезну перешкоду загального прийняття його геологічних теорій.
Тому у листах до колег він відверто казав, що геологію слід звільнити від пут Мойсея, від Біблії та біблійного погляду на геологію.
Він просто використав довіру людей та свій авторитет президента першого в світі геологічного товариства.
Пізніше, саме на основі цієї брехливої теорії, Дарвін склав свою еволюційну теорію.
Замінивши Бога на мавпу, за що згодом людство спіткало дві світові війни.
Більше того, саме ця людина і переконала Дарвіна видати свою працю.
На Землі набагато більше доказів того, що Земля молода.
Але, на жаль, суспільство продовжує удосконалювати цю фальсифікацію.